Делятин. Неймовірно красива місцевість має свого Малевича. Тут працювала одна з найбільших солеварень в країні та починав свій адвокатський шлях Марко Черемшина. В нашому сьогоднішньому випуску «Рідної Галичини» ми вам розкажемо більше про ті речі, які, можливо, ви і не знали. Тому навідуємося до Делятинського краєзнавчого музею. Музей розташований у колишній віллі знаменитого адвоката Миколи Лагодинського, того самого, що взяв на адвокатську практику молодого Марка Черемшину.
Марко Черемшина пропрацював у цьому будинку 6 років і після цього вже як сформований адвокат поїхав у Снятин, де працював адвокатом до кінця життя.
Раніше Делятин був дуже процвітаючим містом з потужною делятинською солеварнею.
Для порівняння, герб Дрогобича 9 топок солі. Тобто, коли роздавали герби, ми були крутіші за Дрогобич. Я зосереджую людську увагу на оцій фотографії «Гуцулки при праці». На роботу люди збиралися у вишиванки і в гарний одяг, щоб краще працювалося, така була філософія естетики і краси.
Найбільша гордість селища – це його митці та майстри. За картинами Осипа Васьківа полюють всі визначні музеї, але, на щастя, ці шедеври нам презентує Андрій Мисюк, директор краєзнавчого музею. У свій час Осип виставляв картини на виставках поруч з такими художниками, як Казимир Малевич.
Це одна з виставок у Варшаві в 28-му році. То Казимір Малевич тоді клав одну роботу, Йозеф Васьків клав дві роботи.
Проте митець мав свої принципи та дуже сильно любив Україну, що закрило йому шлях до впізнаваності і слави у Європі. Історія повернення картин українського генія до музею така ж неймовірна, як і його шедеври. Але ми не забігатимемо наперед, щоб ви змогли посмакувати ці таємниці самостійно, коли приїдете до Делятинського краєзнавчого музею. Тож, коли будете їхати і побачите вивіску «Делятин», не проїжджайте, зупиніться і дізнавайтеся більше.